Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
До війни це була така громада сплочена, дружні люди проживали там, були свої мрії, працювали, розвивались, йшли тільки вперед. Але, на жаль, у 22-му році це все зупинилось. На жаль, Широківська громада опинилася в зоні активних бойових дій. Один населений пункт, це Новопетрівка, опинилися в окупації. Одне село Любино взагалі в сірій зоні, там всі жителі виїхали були. Останні 5 населених пунктів з березня по листопад місяць були під активними обстрілами. По нашій території ворог почав десь всередині березня йти колони. Йшли вони в сторону Баштанки. Коли Баштанщина їх зупинила, вони почали повертатись назад і вже окупували нашу Новопетрівку, окупували Снігурівку. Там вони зупинились і вже звідти почали нас обстрілювати. Перші обстріли були, це було 22 березня о 3 годині дня. Ще з місцевого населення взагалі ніхто не виїжджав, всі надіялися, що все буде добре. Цей день у нас вже було 5 поранених, на жаль, був один загиблий і були великі руйнування цивільного населення. Звичайно, 23 березня вже розпочалася масова евакуація населення. Ми бачили війну тільки по телевізору, тільки в інтернеті, а тут ми зрозуміли, що таке війна, і, на жаль, це було жахливо.
Жах, який пережили жителі Широківської громади, залишив по собі глибокий слід і в серцях людей, і на загальному стані громади, зазначає голова Широківської громади Сергій Пересунько. Майже 8 місяців громада перебувала на лінії фронту, під постійними обстрілами, без електрики, без питної води та без підвозу продуктів. Харчувалися переважно тим, що росло на городах, згадує Сергій Пересунько. Готували навіть з того, що раніше ніколи не вживали в їжу. Особливо складна ситуація була в селі Новопетрівка, що окупували російські війська.
Водопостачання взагалі було припинено, у нас майже рік не було електроенергії, але підконтрольні населені пункти Збройним силам України ми воду качали генераторами, подавали почасово людям воду. На той стороні воду взагалі не подавали. Якщо взяти в селі Новопетрівка, там є колодязь. Люди ходили оттуда воду брати. Не пускали, не давали. Люди, якщо повторно приходили по воду, забирали відра, прострелювали їх і викидали в колодязь. Коли ми зайшли туди, я на свої очі бачив Ці відра пробиті, в колодці вони лежать і досі їх ніхто так не повитягував. На жаль, були закатовані, вбиті 12 чоловік. Коли вони виходили в листопаді місяці, три хлопці наших молодих хлопчини закатували, вбили. Коли вони виїжджали, вони просто їх на околиці села сложили на кучку і поїхали.
Неокуповані населені пункти громади російські військові нещадно обстрілювали. Найбільше – селище Широке, що було найближче до лінії фронту. Тут, зі слів Сергія Пересунька, було зруйновано 95% всіх будівель. Загалом по громаді руйнування становлять 65%. Пряма мова далі.
Дуже багато будинків було зруйновано, це 64 будинки. Пошкоджено було 460 будинків. Повністю була знищена вся інфраструктура. Адмінбудівлі повністю були зруйновані, школи, дитячі садочки, ФАПи, амбулаторії, все було пошкоджено і знищено. По Червоній долині повністю знищений дитячий садочок, повністю знищений ліцей був, ФАП був пошкоджений сильно. По Широкому дуже сильно пошкоджена школа наша, гімназія, амбулаторія також майже вся була знищена. ЦНАП повністю зруйнований був, дитячий садочок повністю зруйнований був, тому пошкодження дуже великі.
90% населення виїхали з території громади, як тільки почалися масовані обстріли, згадує Сергій Пересунько. Покидали на мотоциклах, на машинах, навіть пішки. До прикладу, у Широкому залишилася 21 людина.
Все горіло, все руйнувалось, а треба було комусь і тушити пожари, і доглядати за тваринами. Це все робили місцеві жителі, які залишились. Я хочу подякувати також людям, які виїхали. Вони, по-перше, дали повністю працювати нашим Збройним силам України, хлопцям. Вони своє життя спасли, вони спасли наших дітей, діти повністю з громади були вивезені всі. Також вони вивезли люди похилого віку, тому це теж дуже велика робота. Я їм дякую за це.
Голова громади розповідає, російські війська майже безперервно обстрілювали і українські позиції, і села за ними. Найбільш руйнівними були два авіаудари, які росіяни 22 та 25 березня цілеспрямовано завдали по селах Червона Долина та Широке.
Залетів ворожий літак «Червона долина» і скинув 4 авіабомби на таке невеличке село. Ну, ви розумієте, які там руйнування були. Дві авіабомби попали в житлові будинки, повністю їх зруйнували. На щастя, вже люди виїхали, нікого в тих будинках не було. Один будинок – це Проживали до війни молода сім'я, це наші вчителі, у них двоє діток маленьких. На щастя, вони вже ці будинки покинули і виїхали. Одна авіабомба попала у наш ліцей Червонодолинський, також повністю його зруйнувала. І одна бомба впала майже в центр громади і не розірвалася, на щастя. Пролежала вона до листопада місяця, і в листопаді місяця ж її вивезли і знешкоджили. Будівлі немає. Ні школи, ні дитячого садочку. Вона повністю зруйнована і на сьогоднішній день вже демонтована. Ми отримали експертний технічний звіт, де висновок був такий, що ці будівлі не підлягають ремонту, їх треба негайно демонтувати. І на сьогоднішній день вони демонтовані. Вийшли з цієї ситуації, взяли будинок культури, який більш-менш був вцілілий, який можна було відбудувати, і переобладнали його в освітній центр. На сьогоднішній день будинку культури якби такого в селі немає, тому що там школа, там класи, він повністю переобладнаний. В цій будівлі 6 класів знаходяться. Також ми поставили модульну школу, там знаходяться 4 класи. На сьогоднішній день розроблено проектно-кошторисну документацію на нове будівництво Червонодолинського ліцею. Проект готовий, шукаємо фінансування. Це дуже великі кошти потрібні і чекаємо закінчення війни і будемо активно над цим працювати.
Розпочали відновлювати громаду восени 2022 року з електропостачання. Сергій Пересунько розповідає.
Рік в нас не було електроенергії. Щоб подати воду, щоб щось запрацювало, потрібно подати електроенергію. Тут всі згуртувалися, наші обленерго по всій країні, всі з'їхались і нам всі допомагали. І Черкаси, і Хмельницький, і Миколаїв. Дуже багато було бригад, і на моє диво, ви знаєте, вже в кінці січня вже світло у нас було у всіх населених пунктах. Всі стовби підстанції були або пошкоджені, або повністю зруйновано, тому все було зроблено якби з самого початку. Друге – це водопостачання. Нема води, немає життя. У нас були прямі влучання в башти, повністю зруйновані, дуже багато башен посічених, дуже багато водопроводу було зруйновано, тому що де от були прильоти, а були і ракети С-300, і кінжали залітали до нас, артилерія так кожен день до нас залітала. От де попадали удари ці, там і ми подавали воду, розпочали включати, і там воно і рвало труби. Це все треба було відривати і замінювати. До війни в наших населених пунктах стояли пункти до очистки води. Вони на той момент були у нас у наших приміщеннях, приміщеннях комунальної власності. Все було зруйновано. Або розграбовано, або пряме влучання, і водоочисних установок у нас не стало.
Якщо взяти село Новопетрівку, яке було в окупації, проживали рашисти в будинку культури. В будинку культури в нас стояла водочисна установка, такий пункт очистки води був. Повністю всі баки, все було вивезено, викрадено. Місцеві кажуть, з бочок, де ми хранили очищену воду, вони дизпаливо возили собі, заправляли свої машини. Тому активно розпочали з водопостачання. Були пробурені свердловини, були встановлені нові башти, побудовані бювети в великих населених пунктах, це Червона Долина, Широка і Новопетрівка. І на сьогоднішній день воду ми подаємо.
Ще один важливий напрямок – це освіта, зазначає голова громади. Інакше родини з дітьми не будуть повертатися додому.
Було прийнято рішення по нашій громаді, щоб і фонди звернули на нас увагу, і з державного бюджету, щоб ми фінансування отримали. Таку оптимізацію наших навчальних закладів ми в 2023 році зробили. Це поприєднували дитячі садочки до наших навчальних закладів. На жаль, змушені були понизити в ступенях Широківську гімназію, зробили початкову школу. Це не то, що так захотіли, це тому, що не було просто-напросто дітей. Дітки появляться, звичайно, ми можемо вернутися назад. Новопетрівський ліцей ми гімназію зробили і також приєднали дошкільний навчальний заклад. Червона Долина у нас осталась, там найбільше діток зараз навчається. Червона Долина у нас залишилась ліцеєм, але ми приєднали також дитячий садочок. В 24-му році вже Червонодолинський заклад і Широківський заклад вже у нас працював на змішаній формі навчання. Вже дітки могли ходити в навчальні заклади і спілкуватися вживу з вчителями. Новопетрівка, на жаль, у 24-му році працювали дистанційно, тому що укриття не було готове. На сьогоднішній день вже укриття готове і сподіваємося, що з 1 вересня вже дітки також будуть навчатися по змішаній формі навчання.
Щодо медичного обслуговування, то тут теж вдалося знайти оптимальні, зважаючи на обставини, рішення. Сергій Пересунько далі.
До війни у нас по громаді було 2 амбулаторії, 4 ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти. Всі вони на сьогоднішній день працюють. На жаль, в Новопетрівці немає спеціалістів. Там одна людина тільки залишилась, яка зараз працює, але зараз активно працюємо з фондами, які приїжджають там раз на 2 неділі, а то й частіше, і приймають наших людей, дають їм так Такі послуги. От також була будівля пошкоджена, ремонт капітальний зроблений, є де працювати, шукаємо зараз спеціалістів. Ті люди, які працювали до війни, на жаль, виїхали і на сьогоднішній день поки що не повернулись в громаду. Якщо взяти по Широкому, також будівля дуже сильно була пошкоджена, даху взагалі не було, там прямі влучання були. Це першу будівлю, яку ми відбудували в громаді, це амбулаторію Широківську. Сільська рада, медицина 1,5 роки також працювали в одній будівлі. Ремонт зроблений даху, перекриття даху, все своїми силами. Місцеві жителі, молоді хлопці приходили, допомагали. Також зробили внутрішній ремонт, поставили вікна, двері. Це перша будівля, яка відкрилась, була в 23-му році в нашій громаді. По Червоній долині ФАП також відремонтовано на сьогоднішній день, вікна, двері встановлені, косметичний ремонт зроблено і наші працівники працюють. І по Поляні також все працює.
З 2024 року працює у Широківській громаді й новий центр надання адміністративних послуг. Його будівля у 2022 році теж була повністю зруйнована. Фінансування на цей проєкт громада отримала з державного бюджету. Зі слів Сергія Пересунька, пошкоджені обстрілами житлові будинки відновлені на 70%.
Ті, хто бажав відремонтувати, ті, хто повернулися, всім надали допомогу. Залишились будинки, які ще не відремонтовані, це ті сім'ї, які ще не повернулися в громаду. Якщо ми кажемо, що 90% виїхали, то 65% вже повернулися. Ми втратили ще родини, в яких будинки повністю були зруйновані і які подались на її відновлення, на сертифікати, на придбання нових будинків. Люди отримали кошти і, на жаль, купили домівки собі, жилье в других містах, але навіть не в нашому районі, навіть, може, не нашої даже області, не Миколаївської. Люди далі виїхали, там купили і там вже влаштовують своє життя. 32 дві заяви в нас оброблено, 32 сім'ї отримало таку допомогу суттєву і не повернулись в громаду. З 32 сімей, які отримали кошти, ні одного будинку вони тут не придбали в громаді.
Не повернеться в громаду і частина підприємців, каже Сергій Пересунько. Торговельні точки яких неможливо відновити. Але радіє, що аграрії, попри всі труднощі, знову засівають поля, адже бюджет Широківської громади напряму залежить від роботи сільгосппідприємств, зазначає Сергій Пересунько.
Дуже сильно постраждали наші фермерські господарства. Найкрупніші фермерські господарства повністю були зруйновані. Це і техніка, хто вспів, вигнав техніку, хто не спів, все воно на місці залишилось, воно було зруйновано. Це склади, ну били туди, де бачили, де є великі приміщення, туди й били.
Є там люди чи немає, є там Збройні Сили України чи немає, вони все одно били, все одно це все розбивали. Також дуже багато земель було заміновано. От сторона, яка була в окупації, вона повністю була від нас відрізана, дуже багато полів було заміновано. І тут також в 23-му році стало питання, як повернути цих людей, повернути, щоб вони почали працювати на своїй землі, почали давати робочі місця, почали сплачувати податки. На сьогоднішній день в громаді не обробляється десь близько 500 гектар землі. Якщо ми беремо орну землю, у нас 17 тисяч, то 500 гектарів взагалі не обробляється в бур'янах, тому що туди ще небезпечно заходити. 23-й рік, це гуманітарних ще організацій не було по розмінуванню. Працювали тільки тоді, коли фермерське господарство чи одноосібники заходили на поля, знаходили якісь небезпечні предмети, телефонували мені, я телефонував ДСНС, визивали, забирали. А щоб проходить поля розміновувати повністю, такого не було. Тому своїми силами. На жаль, були підриви в нас, був і комбайн підірваний, і трактори були підірвані, молоковоз, який молоко збирав, був підірваний, були поранені. На жаль, загибла одна дитина у нас в селі Новопетрівка. Два підлітки, да, знайшли боєприпаси, взяли в руки. Один був травмований, а один, на жаль, хлопчина загинув.
У 2023-2024 роках громада активно відновлювалась, відбудовувалась, розповідає Сергій Пересунько. Звичайно, дуже допомагали міжнародні донори, громадські організації. Чимало заплановано і на 2025 рік.
Буквально тільки місяць назад ми відкрили пункт очистки води в селі Новопетрівка. Зараз активно працюємо над тим, щоб встановити сонячні панелі, сонячні батареї на наших свердловинах. І на сьогоднішній день Червона долина, Широка, вже такі сонячні станції вже встановлені. Вони в нас працюють і на пунктах до очистки води, і на свердловинах наших. Зараз в планах до кінця року такі самі сонячні панелі встановити в селі Новопетрівка. Продовжуємо роботу над освітою. Ми не зупиняємося. Те, що в нас відкриті освітні центри, це тільки початок. Ми хочемо все-таки відновити наші школи. Ми хочемо, щоб повноцінно наші дітки отримували знання. Освітній центр – це де дитина може прийти і поспілкуватись з вчителем, але, на жаль, там немає ні спортивної зали, ні актової зали, ні кімнати трудового навчання, немає їдальні в цьому закладі. Тому активно ми зараз над цим працюємо. Ми пишемо проекти, ми подаємо і будемо втілювати їх в життя.
Один з таких проєктів – відновлення водогону у селі Новопетрівка.
Документи всі підготовлені. Поки що не вистачає фінансування, говорить Сергій Пересунько.
Це масштабний проект. Там повністю заложено відновлення водопостачання. Це буріння свердловин, це встановлення башень, бювету по очистці води, заміна повністю по всьому населеному пункту водопроводу. Вже перші кроки зроблені, пробурені свердловини, башти встановлені, вода людям подається, бювет відбудовано. Слідуючий крок у нас буде – це заміна самого водопроводу по селу.
Від руїн до відновлення. Цей шлях громада долає гідно, каже Сергій Пересунько. Люди гуртом роблять всі роботи.
В кінці 22-му році питання взагалі було, чи на той момент, чи буде громада, і що з цим всім робити. Людей нема, населення немає, все зруйновано, все побито. І тільки завдяки нашим жителям, завдяки їм вдалося нам повернути в життя в громаду. Якби вони не повернулись, цього б нічого не було. Цього б взагалі нічого не було. Коли люди, знаєте, повертались в свої домівки, вони в першу чергу йшли в центр громади, прибирали це все. Ну, це треба було бачити, як це все було.
Про що мрієте зараз?
Закінчення війни і щоб наша держава, наша Україна стала вільною. Воля. Ви знаєте, слово це для нас, для громад, які попали під оцей рашистський каток, оце слово дуже стало, знаєте, таке, ми дуже приділяємо до нього багато уваги. Коли зайшли до нас ворожі війська, коли ти хочеш щось сказати, хочеш діяти, хочеш щось зробити, і ти не можеш цього зробити. Тому що ти не вільний в себе, в своєму будинку, на своїй землі, а ти нічого не можеш зробити. Тому я мрію, щоб Україна стала вільною.
Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж Наталія Квашенко. Герой програми – голова Широківської громади Сергій Пересунько.